В мережі галас. Що не так з фіналом «Холостяка»?
Ой-ой-ой. Ух тишка.
Чому українці захейтили переможницю?
Ну, ви розумієте, якихось рис характеру їй не вистачає для е, такої комунікації глибокої з людиною.
Та усі подробиці скандального випуску «Холостяка чотирнадцять».
Ага, круто. Ага.
Головний холостяк країни Тарас Цимбалюк зробив свій фінальний вибір. Натомість замість привітань отримав порцію хейту. Що так сильно обурило глядачів? Чому актора та його обраницю не сприйняли? І кого насправді полюбили українці в новому сезоні шоу? Дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Користувачі соцмереж жваво обговорюють фінал «Холостяка чотирнадцять». Думки українців розділилися. Хтось болівав за одну учасницю, хтось за іншу. Тарас Цимбалюк зробив свій вибір, а у відповідь мережа вибухнула мемами. Чому так, розкажу трохи згодом. Для початку, хто ж та загадкова дівчина, яка підкорила серце холостяка? У фіналі цьогорічного сезону «Холостяка» за серце найбажанішого чоловіка країни Тараса Цимбалюка боролися троє дівчат. Таке нововведення на проєкті вперше. Зазвичай в останньому епізоді залишається лише двоє фіналісток. Цього ж року у фінал пройшли Ірина Пономаренко, Анастасія Половінкіна та Надін Головчук.
Клас.
Ірочка, вітаю тебе.
Добрий день, Гриш.
А ви здивовані? Дівчата.
Я здивована.
Перед фінальною церемонією проєкту актор мав сходити на побачення з кожною учасницею. Після цього попрощатися з однією з дівчат. Кожна з фіналісток могла провести з Цимбалюком одну частину дня – сніданок, обід та вечерю. Але щоб пройти на передостанню зустріч з холостяком, треба було обрати. Півтори години побачення, яке організовує сам Тарас Цимбалюк, чи трьохгодинна зустріч, яку має спланувати сама учасниця. Надін Головчук та Ірина Пономаренко обрали перший варіант, і їхні побачення майже не відрізнялися. Зранку Тарас зустрівся з Надін. Чоловік засмутився, адже саме з цією учасницею хотів провести найбільше часу.
Ні, ну реально, чого Надін не брала три години зі мною тусіть?
Але і сам холостяк не надто заморочився над побаченням. Привів дівчину лежати на дивані вдома, а потім хотів пригостити піцею.
Я так не люблю.
А яку ти любиш?
Я люблю м'ясну якусь або сирну.
Це прикольна піца, це з грушею і, і сиром.
Сиром. Угу.
Тобі не ок, да, така?
Ну, я типу не дуже сильно люблю.
Тепер розумію, про що Надін іноді мені наголошує. Вона може бути різка, дійсно.
Обід Цимбалюк провів з Іриною Пономаренко на тому ж самому дивані. Чоловік обіймав дівчину та сипав компліментами.
Ти, до речі, дуже компактненька якась.
Компактненько дуже, да.
Якась така маленька, прям така дуже.
Да. Ну, прикольно.
Розмова у пари геть не клеїлася, бо було складно знайти теми для обговорення. Ба більше, у певний момент вони ледь не заснули від нудьги.
Mm-mm.
Наївся?
Угу. А ти?
М-м. Я просто вже не знаю, ну, знаєш, до якої теми причепитись.
З третьою учасницею Тарас зустрівся на тому ж місці, утім між парою вирували справжні пристрасті.
Вона, знаєш, як якась кішечка починає мурчати. І ти тоді бачиш в ній цю жіночність, ніжність.
Анастасія Половінкіна самостійно приготувала вечерю для холостяка. Для цього навіть сходила на ринок за свіжими продуктами.
Знаєш, я е, їв ці помідорки, і вони мені схожі на помідорки, які ростуть в мене мама на городі.
Це я була на ринку зранку.
Далі пара проводила час у саду, спілкувалася та грала в ігри. Наприкінці побачення до Цимбалюка і Половинкіної приєдналися інші учасниці. Під час цієї зустрічі холостяк мав остаточно визначитися з двома фаворитками сезону. Ними стали Надін та Анастасія. Додому він відправив Ірочку.
Між нами з Ірочкою якийсь такий дитячий вайбік. От. Він не романтично-сексуального характеру.
Слова Цимбалюка обурили українців. В коментарях користувачі розлютилися, адже впевнені, на вибір Тараса вплинула його мама. Напередодні саме вона наголосила, що Ірина ще дитя.
Це дитя.
Між нами з Ірочкою якийсь такий дитячий вайбік. Ірочка, я тебе проведу до машини.
Неприємно.
Кілька випусків тому актор говорив зовсім інше, мовляв, між ними та Ірочкою особливий зв'язок. Подібного він не відчував з жодної з дівчат.
Якщо бути відвертим, з Ірочкою я відчуваю поки що сильніший якийсь зв'язок, ніж з іншими дівчатами на цьому проєкті.
Як вважаєте ви, чи дійсно Тарас Цимбалюк вигнав дівчину через настанови матері? Чи вболівали ви за Ірочку, напишіть нам у коментарях. Останні побачення відбулися у Львові. Тарас провів дві останні зустрічі з фіналістками. З Надін опинився у ванні з пелюстками. З Анастасією провів день на природі.
Дякую тобі.
Да, день реально дуже класно.
Угу. Я
Я тобі дякую.
Далі холостяк запросив дівчину в спа, аби трохи розслабитися. Тарас Цимбалюк зробив Анастасії Половинкіний масаж. Пара увесь час цілувалася. Після двох відвертих побачень холостяк мав зробити фінальний вибір. Переможницею романтичного реаліті стала модель Надін Головчук. Тарас Цимбалюк подарував дівчині каблучку та заявив, хоче романтичних стосунків з нею поза проєктом.
Я хочу, щоб це була наша не остання зустріч. Я хочу, щоб це стало початком нашої історії.
Я теж хочу спробувати будувати якусь нашу спільну історію поза проєктом.
Натомість Анастасію Половінкіну він відправив додому. Чоловік подякував дівчині і наголосив, йому не вистачило від неї ініціативи. Жінці було важко.
Може, він бачить погано і не відчуває людей.
Все. Мені з цим вибором жити.
Прихильники шоу також не зрозуміли вибір холостяка. В соцмережах шанувальники почали створювати меми.
Ой, Боже, Боже, які непотріб.
Спершу інтернет заполонили фанати Ірочки. Вона називала її переможницею шоу. Мовляв, дівчина заслуговує на кращого чоловіка. Вона одна з учасниць, яка запам'яталася глядачам з першої вечірки, адже прийшла на проєкт у великому рожевому пухнастому капелюсі. Відтоді ця учасниця стала фавориткою глядачів. Далі відреагували на фінал шанувальники Анастасії Половінкіної. Вони не очікували, що саме ця учасниця програє у фіналі реаліті. Після відвертого та інтимного побачення пари напередодні фани були впевнені: каблучку від Тараса отримує саме Анастасія Половінкіна.
В смислі? Ти рофл, ти рофл, я не вірю.
Сама ж фіналістка стримано відреагувала на свій програш. Вона зазначила, дивитися фінальний випуск проєкту їй було непросто. Та й інші учасниці шоу та друзі дівчини приготували для неї сюрприз. Насті подарували величезний букет червоних троянд.
Я не ту кохав, не ті слова я говорив, ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ні.
Фіналу «Холостяка чотирнадцять» українці присвятили дописи та меми у соцмережах. Користувачі були шоковані вибором Тараса Цимбалюка. Його розкритикували та висловили справжнє ставлення до Надін. Навіть завзяті шанувальники зірки розчарувалися в Цимбалюку. Чоловіка тепер називають суцільним червоним прапорцем у стосунках. Проте були і ті, що підтримали вибір Тараса. Вони зазначили: Надін – гарна дівчина. Між нею та актором одразу промайнула іскра. Натомість сама переможниця реаліті-шоу заінтригувала підписників світлиною з Тарасом. Надін Головчук опублікувала в інстаграм фото, на якому актор тримає рукою обличчя дівчини. Чи вийшло у Тараса Цимбалюка побудувати стосунки зі своєю обраницею поза проєктом? Чи дійсно закохані разом? Поки невідомо. В анонсі до пост-шоу реаліті приголомшили шанувальникам загадковим фрагментом, у якому фаворитка сезону запевняє: після проєкту Тарас виходив з нею на зв'язок.
Я прийшла на проєкт побудувати сім'ю. У мене були почуття. Я була з Тарасом щасливою.
А ви бачились з Тарасом після проєкту?
Тарас, ти писав?
Це ж не знаю, писав я тобі чи ні?
Скажи, писав чи не писав?
Можливо, продюсери шоу підігрівають інтерес глядачів, а можливо, Цимбалюк пожалкував про свій вибір. Як думаєте ви, чи дійсно актор помилявся у своїх почуттях? Та за кого вболівали ви? Напишіть нам у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!